Доброго ранку, маленькі українці! Зараз українська мова. І ми працюємо за розділом «Дізнаюся більше про іменники». Тема нашого уроку «Визначаю рід іменників». З вами Тетяна Володимирівна. Мовонько рідна, мова єдина, ти неповторна, як Україна. З тобою будем жити, творити, просто не можна тебе не любити. Сьогодні на уроці ми продовжуємо досліджувати іменники. Будемо вчитись визначати рід іменників. Записуємо число, класна робота. Прописуємо слова. Іменник, чай, цукор, стіл. Ці слова можна замінити словом він. Наступний рядок: шишка, гілка, майка. Ці слова можна замінити словом вона. Подорож, море, вікно. Море, вікно можна замінити словом воно. Слідкуємо за сніжинкою.
А зараз працюємо за підручниками. Відкриваємо підручник на сторінці вісімдесят п'ять, вправа один. Прочитай слова в колонках і проведемо зразу ж дослідження. До слів якої колонки можна додати слова він, вона, воно і підставимо ці слова. Автобус, океан, лимон, ведмідь. Так, ці слова можна замінити словом він. Вулиця, річка, грушка, сорока. Ці слова можна замінити словом вона. Місто, озеро, яблуко, кошеня. Ці слова можна замінити словом воно. Отже, в першому стовпчику слова іменники чоловічого роду, в другому стовпчику слова іменники жіночого роду, в третьому стовпчику іменники середнього роду. Прочитаємо правило і запам'ятаємо. Іменники, які можна замінити словом «він», належать до чоловічого роду. До них можна додати слово «мій», наприклад, плащ. Він мій. Іменники, які можна замінити словом «вона», належать до жіночого роду. До них можна додати слово «моя», наприклад, куртка. Вона моя. Іменники, які можна замінити словом «воно», належать до середнього роду. До них можна додати слово «моє». Наприклад, пальто. Воно моє. У другій вправі допоможемо гаджикові визначити рід поданих іменників. Запишемо їх у відповідні колонки. Книжка. Вона моя. Жіночий рід. Ліс. Він мій. Чоловічий рід. Море. Воно моє. Середній рід. Скромність. Вона моя. Жіночий рід. Сором. Він мій. Чоловічий рід. Батько.
Він мій, чоловічий рід. Добро. Воно моє, середній рід. Дочка. Вона моя, жіночий рід. Курча. Воно моє, середній рід. Шафа. Вона моя, жіночий рід. Стіл. Він мій, чоловічий рід. Дзеркало. Воно моє, середній рід. Отже, слова ліс, сором, батько, стіл чоловічого роду. Слова книжка, скромність, дочка, шафа жіночого роду. І слова море, добро, курча, дзеркало середнього роду. Вправа три. Разом з однокласниками, однокласницями дайте відповіді на запитання родзинки. Чи знаєш ти, що таке гіпсова пов'язка? Для чого її використовують? Хто винайшов гіпсову пов'язку? Гіпсова пов'язка – це медична пов'язка з використанням гіпсу, яка швидко твердіє. Її використовують для надання нерухомості при пошкодженнях кісток чи суглобів. Гіпсову пов'язку винайшов хірург Микола Іванович Пирогов. Вправі чотири ми дізнаємося з тексту, чи правильно ви відповіли на останнє питання родзинки, і виконаємо письмово. Завдання вправи п'ять. Придумаємо заголовок, спишемо частину тексту, визначимо рід іменників, позначимо рід над словами за зразком. Заголовок до тексту «Музей Миколи Пирогова». На околиці Вінниці є музей Миколи Івановича Пирогова. Це відомий хірург, який винайшов гіпсову пов'язку. На території музею розміщені будинок, у якому жила сім'я лікаря, аптека, церква, парк. Тут можна дізнатися багато цікавого про життя хірурга. Зверніть увагу на виділені слова.
Нам потрібно визначити рід виділених слів. Додаючи слова він мій, вона моя, воно моє, визначте рід цих слів. Отже, музей, він мій, іменник чоловічого роду. Будинок, він мій, іменник чоловічого роду. Сім'я, вона моя, іменник жіночого роду. Аптека, вона моя, іменник жіночого роду. Церква, вона моя, жіночого роду. Парк, він мій, чоловічого роду. Життя, воно моє, середнього роду.
Хуртовина снігом крутить, не втечеш. Танцювати, як вона, умієш теж. Станьмо весело на шпиньки, покружляємо, як сніжинки, спробуй з нами, буде весело, а вже ж. Подивися, як вітрисько у дворі розклубочує дими із димарів. Потанцюй із ним так само, хай летять дими клубками, хай клубочаться у танці угорі. Хто в долоньки змеш, роби із нами так, хто у ніжки змеш, роби із нами так. Кинь писати смски, у долоні краще плескай, зігрівайся разом з нами в танці так. Хтось зубами ще цокоче, ай-яй-яй. Клич сюди бігом рукою помахай. Хай танцюють з нами танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо, вліво, пострибанці, жваві снігові готанці, і дими в клуби мотанці, у долоньки поплесканці, снігова покатулянці, хай розширюється коло і танцюють всі довкола. Олексій, Петрусь, Андрійко, Маркіян, Олег, Сергійко, Северин, Марко, Данилко, Юрчик, Ромчик і Василько, Таня, Люба і Софійка, Марта, Ліна і Марійка, Соломія і Христинка, Настя, Ліна та Іринка, тітка Леся, дядько Сава і двірничка Мирослава, і поштар старенький дідо Миколай.
Ознайомся з графіком роботи музею. Випиши назви тижнів, днів тижня. Познач рід цих іменників. Ось музей садиба, графік роботи музею Миколи Івановича Пирогова.
Вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя можна потрапити до музею. Понеділок – вихідний. Каса зачиняється за тридцять хвилин до музею. А щоб виконати наступну вправу, зверніть увагу, коли зачиняються двері музею. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Назви днів тижня. А тепер визначимо рід цих слів за допомогою слів він мій, вона моя, воно моє. Понеділок – він мій, чоловічий рід. Вівторок – він мій, чоловічий рід. Середа – вона моя, жіночий рід. Четвер – він мій, чоловічий рід. П'ятниця – вона моя, жіночий рід. Субота – вона моя, жіночий рід. Неділя – вона моя, жіночий рід. З'ясуй, чи зможуть друзі потрапити в музей, якщо приїдуть туди в середу о сімнадцятій годині десять хвилин. Поясни чому. Запиши свої пояснення. Ви звернули увагу, коли зачиняються двері музею. Музей Миколи Пирогова працює шість днів на тиждень. Вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя, бо понеділок вихідний. У вівторок, середу, четвер музей відкрито з дев'ятої години ранку до сімнадцятої години тридцяти хвилин. За тридцять хвилин до закриття музею зачиняється каса. У середу музей працює з дев'ятої години ранку до сімнадцятої години тридцять хвилин. Оскільки каса зачиняється за тридцять хвилин, то до закриття музею не продаватимуть квитки до сімнадцятої години. О сімнадцятій десять друзі вже не куплять білети, отже вони не зможуть потрапити у музей. Дом... Домашнім завданням буде виконати письмову вправу вісім. Спиши обведену частину, визнач рід виділених іменників. На одній з вулиць стоїть бронзовий музикант, на іншій – поет. Біля будинку сидять художник і його пудель. Є ще дівчина на кулі, одягнена, одягнута у вишиванку, а в центрі міста вулична власниця готелю, одягнена в металеве мереживо.
Визначте рід виділених слів і запишіть скорочено над кожним словом. Домашнє завдання міститься у підручнику на сторінці вісімдесят сім, вправа вісім. Сподіваюсь, що урок пройшов недаремно, а ваше завдання ще, ще раз повторити правило про визначення чоловічого, жіночого, середнього роду. До зустрічі на наступному уроці.